Чітко побудована система, грамотний підбір гравців, відкритий та результативний футбол, харизма тренера та український слід на першому плані. Все це про Жирону сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Поїхали! Жирона познущалась в прямому сенсі над Барселоною чотири два, і головна подія це, по-перше, Реал Мадрид стає чемпіоном Іспанії. Але про них пізніше, тому що ну, цей матч просто бомба. Що трапилось з Барсою, Жирона їх просто переїхала після шістдесятої хвилини. До шістдесятої хвилини Барса, по суті, можна сказати, контролювала цю гру, вийшла вперед і начебто мала її закривати. Реально, Барселона подобалась. Барселона грамотно переміщувалась по полю. Барселона класно пресингувала. Барселона перекусувала всі атаки Жирони, а потім виходить Порту, <laughs> і все ми пізніше вже побачили. Після цієї перемоги Жирона офіційно попадає в Лігу чемпіонів. Вона набрала сімдесят чотири бали на даний момент і забила вже сімдесят три голи в тридцяти чотирьох матчах. А ще залишається чотири матчі до кінця чемпіонату. І Жирона ще бореться, щоб стати найрезультативнішою командою Ла Ліги. Наразі Реал Мадрид їх випереджає на один всього гол, що, в принципі, виглядає доволі реально. Персоналі казка для Порту. Виходить на шістдесят п'ятій хвилині. На шістдесят сьомій, якщо не помиляюсь, він одразу забиває. Через декілька хвилин асистує. І потім забиває той гол, який просто всі охнули і ахнули в той момент. З льоту ловить удар ідеально в дальній кут. Це просто казка для Порту. Порту після матчу розплакався, тому що ну, це його найкращий момент в житті, найкращий момент в його кар'єрі. Такий матч видавати проти Барселони. І, по суті, цим моментом реально він стає головною людиною, яка все ж таки вивела офіційно їх в Лігу чемпіонів. Перемогли Барселону другий раз підряд в чемпіонаті і чотири два там було на виїзді, чотири два зараз. І Порту видає два плюс один. А міг ще Довбик не забив з його передачі, тобто він міг робити два плюс два за двадцять п'ять хвилин перебування на полі проти Барселони, виходячи, коли його команда була якась не така в плані гри, в плані е, пересування. Барселона їх перекусувала і зробити, можна сказати, чотири результативні дії, але і так, два плюс один. Ідеальний просто матч для Порту. Ну, звичайно, наші українці феєричний матч для Довбика. Яка реакція одразу після того, як Барселона забиває, Довбик е, зрівнює рахунок в своєму стилі, таранному, головою, в протихід Тер Штегену робить рахунок один один, а потім видає Асист, коли Порту забиває свій перший гол і робить гол плюс пас в найважливіші моменти. По-перше, він зрівнює рахунок, коли це дуже важливо, щоб Жирона не посипалась на початку матчу. І по-друге, він зрівнює рахунок своїм асистом, коли, можна сказати, весь хід матчу після цього переломлюється, і Жирона бере ініціативу в свої руки. І навіть коли було вже три два, все, Барселона вже максимально була розклеєна. Ну не вірили, що вона може навіть зрівняти рахунок, тому що щось трапилось. Щось трапилось таке, що не зрозуміло ні, ко, ні для кого, окрім, напевно, Хаві, футболістів і те, що відбувається у них всередині. Чесно, я б не здивувався, ну як, всі б здивувалися, але це було б якось цікаво, якщо б зараз Хаві вийшов на прес-конференцію і сказав: знаєте, я все ж таки піду. <laughs> Ця б історія на віка залишилась і все. Тому що, ну, Хаві оголосив, що він уходить, і Барса почала грати. Хаві, як тільки Хаві сказав, що він залишається, так, вони перемогли Валенсію, де Тер Штеген вирішив показати фінти цікаві, а потім зараз Жироні просто в чисту програють без шансів, вже якщо дивитись повну, повний малюнок гри, те, як грали команди. Звичайно, відрізками Барса краще була за Жирону, але в найголовніші моменти, в найпринципіальніших ситуаціях в цих матч, в цьому матчі Жирона робить результат і забиває, по суті, хотів сказати, майже всі свої моменти, але ні, були ще моменти в кінці, були моменти з незабитим голом Довбика теоретичним, коли Довбик пропускав. Також були моменти, але все-таки ефективність ударів Жирони в цьому матчі. Була статистика, коли Жирона вже забила чотири, а ударом, а ударів по воротах, не в ствір, було вісім у Жирони. Це неймовірно. Саме, знаєте, ефективність. Не те, що там залітало все, саме ефективність моментів, що вони, можна сказати, доводять до вірного, і це просто якийсь феномен цього клубу прямо зараз. Проти Барселони. Якою Барселона б зараз не була, це Барселона. Ні слова про Циганкова не було в цьому матчі сказано. Чесно, він не дуже сильно себе проявив в цьому матчі, і, якщо не чесно, також. Він дуже добре, насправді, виглядав перші п'ятнадцять-двадцять хвилин. Багато було активності від нього, багато було просування, в принципі, комбінацій. Потім е, була якась засуха деякий час, і вже під кінець також ще щось е, намагався, але Циганков після травми, він вперше виходить з заміни після травми, тобто заміни з основи після травми. І, в принципі, не дуже прям хороший матч для нього, але все ж таки команда перемогла, Циганков набирає форму, тому нічого страшного. Все ж таки, періодами Циганков в цьому матчі виглядав добре. Але, звичайно, те, що створив Порту, те, що, ну як створив, те, що має виконувати і виконав на сто відсотків в цьому матчі Довбик, просто знищили Барсу і все, нема Барси. Нема в цьому матчі взагалі Барси. І Ну, неймовірно, що робить Порту? Людина дуже талановита, я дивився за нею ще пару років тому, якраз вона грала в Жироні, вона потім відходила кудись чи кудись пропала, і він там дуже добре виглядав, він виглядав як лідер. І зараз він повернувся, і знову, так, не завжди, але дуже великий імпакт в, в гру своєї команди від Порту. Це просто неймовірно. І зараз деякі можуть подумати, що опа, зараз Циганков засяде. Та вони часто і разом виходять в матчах. Циганков може бути ближче до центру під нападником, саме в полуфланзі. Порту може бути ширше. Це не проблема. Циганкова інші якості, у Порту інші якості. Так, вони трішки схожі, але це і суть Жирони. Циганков точно не сяде на банку, якщо буде грати так, як він, в принципі, грає в Жироні. Тому тут питань взагалі по цьому нема. Матч просто бомба. Жирона неймовірні красунчики. У них там зараз свято, свято. Вони потрапляють в Лігу чемпіонів. ДОВБИК двадцять голів. Чому я про це не сказав на початку? двадцять голів ДОВБИКА. У ближа... найближчого конкурента Белінгема вісімнадцять, потім Левандовський сімнадцять. Тобто ще нічого не вирішено, але ДОВБИК забиває двадцять голів в своєму дебютному сезоні в Ла Лізі. І цікавий факт. Нападник, який зараз ще є в Жироні, Крістіан Стуані, джокер Жирони, в своєму першому сезоні за Жирону забив двадцять один гол. І зараз ДОВБИК може повторити це, плюс стати найкращим бомбардиром. Тренер Жирони сам сказав, що для нас це буде неймовірно досягнення, тому що ми покажемо, що Жирона не тільки класна команда в командній грі, але й в індивідуальній грі, тобто ну, <laughs> найкращі бомбардири Іспанії Жирони. Неймовірно, плюс вони можуть багато забити, це вже командна гра. Жирона показує просто відкритий і результативний футбол. Він, вона показує той футбол, який був раніше. І після чого почали зміни в плані гри, в плані моделей. Коли так не грали, тому що це дуже ризиковано. І зараз Жирона повертається до цієї моделі, де вони просто грають в футбол, відкритий футбол, правильно побудовані, правильно підібрані гравці під цю систему, яка зараз працює. Не було нападника, так, був нападник, але він пішов в Лаціо. Жирона ідеально проаналізувала ринок, побачила якості ДОВБИКА. Чесно, ДОВБИК не прям такий різносторонній форвард, але саме для тих функцій, які потрібні були Жироні, він ідеально підходить. І він підійшов, він став і зараз один з найкращих в Ла Лізі. Нападник стовп, але він ідеально підходить. Циганков з його якостями. Крайній атакуючий півзахисник, який піде в Сіті, Савіо з його швидкістю, з його якостями. Крайні е, захисники, той же рожевоволосий, вилітає прізвище плюс е, Ось вони, <laughs> ось ці люди. Е, досвід в захисті. Там грає Дейлі Блінд, вибачте, будь ласка, дуже досвідчений захисник, який багато де пограв і в Англії, і в Голландії, і в, навіть в Баварії був нещодавно. Є там досвідчені захисники, є такі захисники, які ось з Барселони прийшов в оренду. Показує, що ось ви дивіться, ви мене прибрали, а ми вас перемагаємо, тому задумайтесь про мене. Все це до чого? Правильно підібрані гравці. Правильно підібрані гравці в кожну лінію. Це дуже складно робити. Підбирати гравців під той футбол, який ти хочеш. Реал Мадрид Кадіс, Реал став чемпіоном не після свого матчу, а після матчу Жирони Барселони, як вже було сказано сьогодні на початку. Реал другим складом розніс Кадіс, але найголовніше не це, а найголовніше те, що повернувся Куртуа. По-перше, він не пропустив. По-друге, він міг пропустити, але все зробив в своєму стилі. Саме в цьому матчі Куртуа виглядав дуже добре, не помилявся. Де треба, засейвив команду. І, в принципі, виглядав добре. І, в принципі, по цьому матчу не треба багато слів. Реал готується до Баварії, про яку ми зараз також <laughs> скажемо, там цікаво. Реал готується до Баварії, виставив другий склад, який дуже успішно все зробив, дав е, хвилини потрібні деяким лідерам, Вінісіусу, Белінгему, Родріго, тобто, щоб не втрачався ігровий ритм, і спокійно буде готуватись до Баварії. А Баварія програла Штутгарту три один. І зараз у Штутгарта шістдесят сім очок, у Баварії шістдесят дев'ять, і Баварія може навіть третє місце зайняти в чемпіонаті Німеччини. Чесно, не згадаю, коли останній раз Баварія взагалі нижче другого місця колись е, спускалась, можливо, років двадцять назад, я не знаю. Але Штутгарт в чисту просто переграв цю Баварію, яка не вийшла другим складом. Вона, по суті, можна сказати, на відсотків вісімдесят вийшла основ, основою. Вийшов Кейн, е, Кіміх, е, захисники Кім Мін-дже, Дайер, е, Девіс. Ну, Девіс зараз не дуже основний за його форми, як ми бачили в матчі з Реалом. Коротше, багато гравців основи вийшли і нічого не зробили. Нічого. Штутгарт у себе вдома наніс двадцять чотири удари Баварії. Із них одинадцять, якщо не помиляюсь, у ствір воріт проти Баварії. Звичайно, у Баварії матч проти Реала, але не можна ось так виходити на матчі чемпіонату Німеччини. Зрозуміло, що все, чемпіонства нема. Але ну не так. Ну що, гравці просто вийшли, щоб, щоб, щоб що. Ось Реал вийшов, спокійно зробив свою справу і не витратив сили. А ось Баварія, звичайно, Штутгарт топовий в цьому матчі, але все ж таки то Штутгарт, це Баварія, якою Баварія не була. Це, це насправді виглядає як Незрозуміло що, і такий матч ставить ще більше під питання те, що буде між Реалом і Баварією. Можливо, щось там таке Баварія мутить, що просто злила цей матч. Але було видно, що вони на нічию грають. Але Штутгарт всього свого досяг максимально заслужено і просто розніс Баварію у себе вдома три один. Дуже пощастило Дортмунду, що буде п'ять місць в Лізі чемпіонів, тому що з високою вірогідністю вони займуть саме п'яте місце в Німеччині. Але так, вони ще в півфіналі, в півфіналі, але все ж таки давайте будемо реалістами. Навряд чи Борусія виграє Л Ч. Тому якось так Баварія програє, Реал спокійно перемагає, а матч знову Жирона, Барселона. Це насправді дуже неймовірний матч вийшов. Давно не отримав таких емоцій від футболу. Надіюсь, що скоро будуть матчі не гірше. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дізлайк. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цих матчах. Пишіть що завгодно, мені буде приємно читати навіть негативні коментарі. Вони також будуть завжди. Дякую людям, які це пишуть. Ви неймовірно мене мотивуєте. Так, тому ще раз дякую за перегляд. Ставте лайк другий раз. Один раз, не треба його потім класнути, щоб відмінити лайк. Просто поставте лайк. Все. Ще раз дякую. Побачимось.